Доброго дня, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати цікавий віршик про хліб. Слухайте уважно. Тільки но з печі, в скоринках золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни. Кажуть в народі правдиві слова: хліб – годувальник, всьому голова. З давніх часів батьки навчали своїх дітей традицій берегти хліб. А я вам, малята, пропоную познайомитись з різними хлібними виробами, відгадавши загадки. Тож будьте уважними, відгадувати починаємо.
Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий? Так, це коровай. Він найяскравіший, обрядовий, святковий, особливий хліб. На свято врожаю його випікають з першого борошна. Короваєм зустрічають дорогих гостей. Особливий коровай весільний, прикрашений голубами, шишками, кетягами калини та листям дуба. Слідуюча загадка. Що на сковорідку наливають, так вчетверо згинають. Так, це млинці. Вони символ масляної, символ сонця. Взагалі хліб з давніх давен прирівнювали до сонця та надавали йому круглої форми, форми кола. Звідти й назва колобок, калач, калита. Наступна загадка. У шматочку здобного тіста знайшлося для начинки місце. Усередині такого не буває пусто, там є м'ясо чи капуста. Так, це пиріжок. Пиріжки бувають з різною начинкою, м'ясом, грибами, вишнею, яблуками. Відгадайте ще одну загадку. Як навколо об'їси, середину не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Так, це бублики. Дітки, а ви знаєте, якщо зберігати бублики разом з хлібом, то бублики стануть м'якшими, а хліб сухішим. Відгадайте наступну загадку. Він буває з толокном, рисом, м'ясом та пшоном, з вишнею солодкою буває, повз нього ніхто не минає.
Так, це пиріг. Малята, а ви знаєте, що існує ще безліч виробів з борошна? Це і вареники, ватрушки, пампушки, торти, кекси та багато іншого. А зараз, дітки, я пропоную вам запам'ятати правила поводження з хлібом. Не можна хлібом гратися та кидатися. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Запам'ятай, хліб святий. Отож до хліба потрібно ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, потрібно вкласти багато-багато праці.
Дякую вам, мої маленькі друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!